Вітаю вас, шановні! В ефірі «Сільський час». З вами Катерина Вороненко, партнер проєкту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші. Як ви знаєте, наприкінці квітня Кабінет міністрів України розглянув і схвалив проект закону про якість та безпеку продуктів харчування, який має бути спрямовано на розгляд Верховної Ради до 7 травня поточного року. Про те, як зробити безпечними та якісними продукти харчування молочні, ми будемо говорити сьогодні із гостею нашої студії, але після блоку новин та огляду цін на позабіржовому ринку.
На ринку продовольчої пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці 1950 гривень за тонну. Ціни попиту переробників знизились до позначки 1815 гривень за тонну. На ринку продовольчого жита пропозиції на умовах самовивозу утримались на позначці 1720 гривень за тонну. Ціни попиту утримались на позначці 1700 гривень за тонну. На ринку фуражної пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу знизились до позначки 1650 гривень за тонну. Ціни попиту переробників до позначки 1610 гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній знизився до позначки 1520 гривень за тонну. На ринку фуражного ячменю ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці 1700 гривень за тонну. Попит переробників знизився до позначки 1620 гривень за тонну. Попит експортно орієнтованих компаній до позначки 1580 гривень за тонну. На ринку фуражної кукурудзи ціни пропозицій на умовах самовивозу знизились до позначки 1680 гривень за тонну. Попит переробників до позначки 1620 гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній до позначки 1640 гривень за тонну. На ринку насіння соняшнику ціни пропозицій на умовах самовивозу підвищились до позначки 4350 гривень за тонну. Попит промислових підприємств на тих же умовах поставок до позначки 4250 гривень за тонну. На умовах поставок до місця, вказаного покупцем, ціни утримались на позначці 4350 гривень за тонну. За такою ж ціною купували зерно експортно орієнтовані компанії.
У травні уряд, за інформацією прес-служби Мінагропроду, планує передати на розгляд до Верховної Ради законопроект про якість і безпечність харчових продуктів. Бюджетну компенсацію втрат від загибелі озимих зернових українські аграрії отримають у травні, обіцяє міністр аграрної політики і продовольства Микола Присяжнюк. Розміри виплат – 150 гривень за гектар. У наступному маркетинговому році експорт зерна із України, за прогнозами профільного міністерства, може скласти 20-25 мільйонів тонн. Уряд розраховує на збільшення поголів'я великої рогатої худоби на 1 мільйон голів уже у цьому році завдяки програмі підтримки селян, вважає прем'єр-міністр Микола Азаров. Ензим Агро – природна альтернатива хімії. Наша продукція – ваш прибуток. Інформація за телефоном 098 900 903. На молочно-товарній фермі селянського товариства «Поділля», що в Липовецькому районі Вінницької області, постійно працює 7 доярок, 8 – підмінна.
Колектив у нас молодий, рахуються дівчата такі до 40-45 років доярки. Працьовиті, я нічого не можу сказати про них, гарно працюють.
Худобу доглядають сумлінно, стараються, щоб надої були. Звідси і результати. В середньому по 18,5 літрів молока від корови. Відповідно, і зарплата достойна – 3,5 до 4 тисяч гривень у доярок.
Основне багатство нашого господарства, перш за все, це люди. Бо якщо є люди, є спеціалісти, є з ким працювати. На сьогодні зібрався такий колектив, складає 59 чоловік, це разом зі мною. От всі трудимося.
Тваринництво для Поділля – галузь пріоритетна. 680 голів великої рогатої худоби утримують на фермі, із них корів більше 200. Господарство – племрепродуктор по розведенню української червонорябої породи. А ще є свині, вівці, вже майже 600 голів. Землі у господарстві відносно небагато – 1700 гектарів, а кормову базу для худоби на 2 роки забезпечили.
Ще на сьогоднішній день повні когати продаємо і в свій район, і в сусідні райони, хто приїжджає, продаємо. От, закладаємо на кожну корову по тоні сіна, достатньо соломи.
На найвищому державному рівні декларуються наміри розвивати молочне скотарство, м'ясне також, але ціни на молоко з огляду на сирні конфлікти із Росією стали більш актуальними. Сьогодні в гостях у студії програми «Сільський час» людина, яка протягом багатьох років розвиває саме цей напрямок тваринництва, зокрема молочне скотарство. Отже, що потрібно від держави і завдяки чому може розвиватися молочне скотарство поки що навіть без дотацій із боку держави? Які умови має створити наша держава виробникам молочної продукції найвищої якості, вищої, ніж навіть стандарти євроспільноти? Отже, сьогодні в гостях у програми «Сільський час» Людмила Андрієвська, фінансовий директор підприємства «Крок Укрзалізбуд» із Чернігівщини.
У нас 560 корів. Значить, надої, якщо взяти племінне ядро, ми являємось племінним господарством, це більше 7200 це білого молока. Але якщо в нас сьогодні жир становить в зимній період 4, зараз 3,7 і білок стабільно вже 4 роки, приблизно 3,4, то в перерахунку це буде далеко за 8 тисяч літрів, тому що ми здаємо, і це людина мусить отримати не воду, так, білу. А це, якщо ми робимо перерахунок вже на певні стандарти, то ось маємо таку кількість вже молока.
За якою ціною його у вас закуповують? Бо зараз саме це є найактуальнішим. І маємо приклади, що деякі переробні підприємства, скориставшись нагодою, тобто проблемами із постачанням українських сирів на російський ринок, знизили закупівельні ціни на молоко, хоча навіть частина із цих переробних підприємств сирів не виробляє. Яка у вас ситуація?
Кажуть, от зараз така проблема, не беруть наші сири, так? Не беруть до сусідніх країн. Мені здається, що питання треба покласти на дві частини. Перше, що ми втратили, скажімо так, культури пиття молока. Якщо взяти, ну, я виходок з радянських часів, то якщо згадуєш, то дитячий садок, зранку обов'язково молочна каша, так? На полуденок обов'язково щось було молочне кисле.
Або кефір, або молоко.
Так. Якщо їдеш в санаторій, то обов'язково на ніч давали кефір. Це був і творог на протязі дня, і твердий сир, так, і молоко. Тобто було ціленаправлення виховання людей на те, щоб людина на сьогоднішній день так, могла споживати ці молочні продукти.
На споживання молочних продуктів.
Ми це втратили. Якщо держава візьме під контроль цей процес, Для того, щоб всім було добре, перш за все, це населенню, яке споживає ці молочні продукти, щоб воно не боялося їх купувати і їх продавати. Тому що якщо ви берете, наприклад, пляшку молока, і буде прописано переробний завод такий-то, молоко вжито з такого-то підприємства. І якщо потім відкриваєте ви сайт цього переробного підприємства, ви бачите, з якими підприємствами вони працюють, що в них є. Це є вже доїльні зали або підприємства, які ще доять відро, да, або збирають молоко по навколишніх селах.
Або збирають молоко по навколишніх селах.
Тобто все це просто, все це прозоро. Але спочатку знову давайте повернемося до того, що це буде прописана певна програма, довгострокова програма, програма молока для України.
Ви знаєте, я перепрошую, Людмила, чому я так от при слові програма, бо в нашій державі, на превеликий жаль, розроблялося чи не щороку чимало програм найпрогресивніших, найперспективніших, але потім чомусь із їх втіленням у реальність виникали проблеми.
І захист цього молока.
Тому, можливо, не програму, а якимось іншим шляхом. Якісь треба засоби на законодавчому рівні передбачити, запобіжники, на виконавчому рівні, там на рівні створення навіть того ж електронного реєстру дійного гурту в Україні, про який ви говорили. Не обов'язково писати програму, можна почати практичні кроки.
Давай, а я вам скажу, чому саме програму. Тому що сама держава повинна усвідомити, що ж вона хоче. Чи хоче вона мати чисту продукцію, чи хоче вона мати ринок тільки для України, ну як це, наприклад, зробив Ізраїль, чи вона хоче торгувати на інших ринках. Тобто ми зараз повертаємося до того, а скільки ж молока треба виробляти на цій країні.
Тоді скажіть мені, хто таке держава в вашому розумінні? Тобто, хто саме має усвідомити? Президент, Верховна Рада, прем'єр-міністр, профільний міністр. Хто?
Мабуть, всі вони разом повинні усвідомити.
Хто конкретно? Так всі усвідомлюють, всі за, всі хочуть.
Вони, ви знаєте, всі за. Тоді треба збиратися, запрошувати за круглий стіл. Кого? Споживачів, переробників, тих, хто надає це молоко, тобто нас, селян. І вже потім нас питати, а як ви хочете? І подивитися.
А з вами не радилися?
Ви знаєте, я би хотіла на сьогоднішній день все ж таки, щоб воно було, скажімо так, воно періодично є. Періодично, але ви знаєте, коли нас збирають, то людина поважна сидить на трибуні, всі інші сидять в залі. Тобто поважна людина виступила, і вона поважна, ця людина поїхала. А для того, щоб була певна співпраця, мабуть, це потрібно, щоб це був діалог.
Що було навпаки.
Щоб це був діалог.
А в міністерстві ви бували та запрошували до міністерства? Я не кажу до обласної адміністрації.
Ну, колись в міністерстві розглядався закон про корми, так, і це було, мабуть, роки 4-5 по тому нас запрошували. Запрошували ті підприємства, які виробляють корми, вони вислухали певні пропозиції. Так, це, так, мабуть, таке було.
В законі це знайшли відображення вашої пропозиції, і цей закон ухвалено?
Так, ці пропозиції були прийняті тоді до уваги. Треба перш за все зрозуміти, що ти хочеш, а потім вже дуже легко писати, як це треба. От якщо це питання не стоїть, а як же ми хочемо? І, мабуть, дуже добре, що нас так от трохи по носу щолкнули, що ні, ваша продукція, вона не потрібна. Чому саме? Коли б у нас був побудований доїльний зал, я почала обзванювати наші сильні переробні підприємства і пропонувати молоко від виробника, від нашого підприємства. І від однієї жіночки, дуже поважної людини, я почула: а на що мені ваше молоко? На що ви мені хочете його презентувати? Я можу з молока будь-якого якості зробити все, що я захочу.
А чим аргументувала ця жіночка?
Тим, що з молока будь-якої якості можна зробити будь-яку прекрасну продукцію. Все.
Це підприємство розташоване в вашій області?
Це досить відоме підприємство, <laughs> скажімо так. Не хочу це називати, але якщо це думка наших переробних підприємств, то, мабуть, цю думку треба трохи коректувати. Я вже казала про те, що на сьогоднішній день молоко, яке виробляється або в Європі, або в Канаді, це молоко екстра-класу, яке доїться через доїльні зали. На сьогоднішній день у нас є молоко, яке ми поділяємо на несортове від населення, це першого, там це другого, першого гатунку, вищого сорту.
Але 80% молока постачають саме господарства населення. В Україні на сьогодні така ситуація.
Тому про це треба знову повертатися до чого? Щоб перше, щоб всім було добре, щоб на селі була робота.
Я розумію, але якщо селянам...
Про це вже говорили, що на сьогоднішній день селянам треба об'єднуватись. І про це і держава, і певні органи вже говорять дуже довго, щоб так, на увазі кооперативи.
Тобто маєте на увазі кооперативи?
Якщо люди будуть об'єднуватися, то в сучасних умовах, коли вже є певні вимоги, вони зможуть вижити. Тому що якщо ми підемо і хочемо торгувати з сусідами, якщо ми хочемо, щоб наше населення все ж таки вживало нормальну, здорову продукцію, а не з завишеним бакообсіменінням, щоб наші люди були здорові, то до цього треба підійти все ж таки з державної позиції. Тобто молоко повинно перероблятися екстра класу. Якщо населення має і хоче виробляти молоко, вони обов'язково повинні об'єднуватися в кооперативи.
А якщо людина не хоче об'єднатися в кооператив, то вона повинна розуміти, що це молоко вона зможе споживати тільки в своїй сім'ї.
А молочне, навіть об'єднавшись в кооператив, селяни ж не зможуть збудувати доїльну залу.
А от для цього ми знову повертаємося до державної підтримки, до державної програми. Для цього треба зробити аналіз. Перше, що ми хочемо, скільки молока потребує наша держава на внутрішньому ринку, скільки ми хочемо продавати на зовнішньому ринку, тому що вже не можна, щоб це було стихійним ринком. Ми не можемо, як виробники, сьогодні залежати від того, ціна різко підіймається, різко знижається. Але для того, щоб побудувати доїльну залу, треба взяти кредити. Треба вкласти дуже багато грошей для того, щоб було добре всім, щоб і ми могли виживати, і для того, щоб переробні підприємства отримали прекрасну сировину, і для того, щоб людина, яка піде до будь-якого магазину, вона була впевнена в тому, що якщо стає знак якості, то це певна наша українська якість, яку можна споживати як в своїй рідній державі, так і продавати за кордоном. Давайте візьмемо Європу. Якщо займається підприємство вирощуванням молочного скотарства, має 700 євро на гектар. Давайте візьмемо Австрію. Якщо ти вирощуєш бичків на відгодівлю, маєш 450 євро на гектар дотації від рідної держави. Але якщо ти займаєшся рослинництвом, але ж там нема тільки такого, що вирощують на кукурудзу, це 250 євро на гектар. Тобто це підтримка держави 250 євро на гектар і 700 євро на гектар. Так? Це серйозна певна підтримка.
Це просто
На це теж треба зважати.
держава показує, що для неї найважливіше.
І що вона хоче, якщо знову повернутися до того, що молоко є стратегічним продуктом. І давайте тоді підтримувати або власного виробника, який на сьогоднішній день може утримувати людей, платити їм заробітну платню, або може це знищити. Давайте завеземо молоко від сусідів, давайте підтримуємо сусідів. І давайте їх бюджет буде кращим, давайте їх людям буде жити краще, ніж наше. Тобто давайте ставити прості питання, що хочемо, а від цього, я вже казала, будемо відталкуватись. А як же ж це зробити?
Цього тижня ми будемо відзначати визначний день, без перебільшення, визначний в історії всього людства. Нехай частина того людства навіть не знає і не здогадується про те, яка небезпека їй загрожувала. 9 травня – день перемоги у Другій світовій, Великій Вітчизняній війні. Цього дня традиційно вітають ветеранів, переможців у тій страшній війні, але кожен, хто її пережив, ніколи її не забуде. Вічна світла пам'ять тим, хто не дожив до сьогодні, але хто пережив ту війну і допоміг здобути перемогу у ній. І дай Бог довгих років життя кожному, хто ще, Богу дякувати, живий.
Безперечно, ветеранів вітають і в тих господарствах, керівники яких цілком обґрунтовано претендують на звання «Кращий господар в Україні». Партнер проекту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші.
У селі Гаївщина Лохвицького району Полтавської області думка старших людей, як і має бути, найавторитетніша.
Спасибо, Володимир Іванович, я вам кажу так, як воно є. У 26-му він прийшов сюди, в нас і вовки вили, як кажуть, по-нашому, по селянському. Все. Він тільки прийшов, все чисто, всі поля, зараз можете проїхати, подивитися. Все чисто зроблено.
Поля тепер і правда, як на картинці. За 6 років навели порядок на землі, кадастрова оцінка якої найнижча у районі.
Ну, землі поганої не буває. Бувають хазяїни і ті люди, які на ній працюють. Якщо до землі відноситься так, як треба, давати їй те, що треба, робити, виконувати всі технологічні процеси по вирощуванню культур, і ми бачимо, з цього є результати.
Результат – урожайність сої минулого року 30 центнерів з гектара, озимої пшениці 45, соняшнику близько 30. Завдяки застосуванню новітніх технологій, переконаний Володимир Іванович, агроном за фахом, з 30-річним досвідом роботи у сільському господарстві.
По техніці ми працюємо з компанією «Амако». У нас сьогодні ми в прошлому році придбали комбайн і сівалку «Челленджер» для посіву пропашних культур. Точний висів, зборка урожаю з комбайном іде без втрат.
До жнив, якщо все буде добре, планують придбати ще одного такого комбайна. І ще одну сівалку уже замовили, а тією, що є в господарстві, на одному із полів механізатор Микола Грипач саме починав сіяти соняшник.
За сівалку тут розговору нема. Хороша сівалка. Другий сезон оце я нею сію, то проблем з нею ніяких не було. Тут таке, як на метр виставиш там 6 штук, то воно скільки і висипе, скільки й положить.
Микола Грипач у товаристві працює 3 роки, Сергій Богушко – 5. Обоє не місцеві. Тут знайшли роботу, яка приносить і заробіток, і задоволення.
Разом з керівником прийшов і досі працюю. Оце. Нормально. Ну, нравиться робота мені, нравиться все.
До виходу в поле, яке має бути у добрих господарів, підготувалися завчасно. Тепер головне – темпи.
Будемо робити дві зміни, будемо круглосуточно робити. Тільки дається погода, значить сівба буде продовжуватися.
Тільки за останні 2 роки на оновлення технічного парку було витрачено 8 мільйонів гривень. Розширення можливостей, у тому числі і фінансових, це результат співпраці з партнерами.
І в цьому році теж розроблена програма по по новій техніці, по нових технологіях, по всьому. Так що в нас питань немає.
Мальовнича Гаївщина – село невелике. У місцевій школі навчається 18 діток. До дитсадка ходить 10. Якби не товариство, цього навчально-виховного комплексу, певно, уже й не було б.
Вони постійно надають нам допомогу в харчуванні, надають допомогу при ремонті кабінетів, при ремонті приміщень нашої школи. Ну і постійно, коли звертається адміністрація школи до Володимира Івановича, то він завжди нам допомагає, надає посильну допомогу, яку потребує наша школа.
Задоволені таким господарем, як ви вже чули, і ветерани села, землевласники.
Хазяїн молодець. Зимою і прогортає ті дороги по всьому селу. Насчет того непогано.
А для 50 чоловік трудового колективу, середній вік якого, до речі, 35 років, товариство – це вже не просто місце роботи, а набагато більше.
Цей колектив, який склався за 6 років, люди віддаються роботі, люди боліють вже за роботу. Це дуже багато значить в нашій роботі, коли не директор, не агроном, не інженер, а весь колектив боліє за справу, коли щоб вчасно було посіяно, вчасно зібрано, вчасно оброблено, і переживають за той врожай, який ми запланували, який ми робимо.
Детальніше дізнатися про кожного, хто претендує на звання «Кращий господар в Україні», у поточному році ви можете у журналі «Агроексперт». А проголосувати за того, кого ви вважаєте найкращим, ви можете і на сайті компанії-партнера проєкту, і на сайті нашого інформаційного партнера agroperspektiva.com. А програму продовжують сьогодні традиційні поради садівникам та городникам, адже саме сьогодні весняний Юрій, який диктує свої вимоги.
За народними прикметами, якщо на Юрія 6 травня дощ, будемо з хлібом. Травень – місяць великих турбот для садівників та городників, адже весну пролежиш, взимку із сумою побіжиш. Передусім у першій декаді закінчують усе, що не встигли зробити у квітні. Обрізку дерев, посадку саджанців, обробку рослин від хвороб та шкідників. Не забудьте, що не можна обробляти хімікатами сад у період цвітіння. Це шкідливо для самих рослин і небезпечно для бджіл. Продовжуйте догляд за тюльпанами, нарцисами, гіацинтами. По закінченню цвітіння поливайте цибулькові ще 2 тижні. В цей період відбувається посилене накопичення поживних речовин у цибулинах. Можна висаджувати на грядках розсаду біло- і червоноголової капусти, а в теплицях під плівку загартовану розсаду томатів, огірків, баклажанів, перцю.
Сьогодні вже мушу прощатися з вами. Дай Боже вам усяких гараздів. Зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі. Тримаймося!